Успіх, мій дорогий друже, не є випадковістю чи привілеєм обраних. Це прямий вияв розуму, який приймає рішення та діє з чітко визначеною метою. Це неминучий наслідок для тих, хто сміє уявити свою велич, а потім з непохитною вірою висікає це бачення на скелі реальності. Задумайтеся над цим, уявіть, що ви прокидаєтеся завтра з абсолютною впевненістю, що кожен ваш крок буде твердим, кожне ваше рішення принесе прогрес, і кожна мрія перетвориться на відчутну реальність. Яка енергія потече у ваших жилах? Яке виправдання, раніше непохитне, просто випарується? Який акт мужності, що раніше здавався неможливим, ви нарешті виконаєте без вагань? Це не просто романтична ідея, саме так мислять і діють справді успішні люди кожного нового дня. Вони не чекають гарантій, вони створюють власну впевненість завдяки способу мислення, який, запевняю вас, доступний кожному. У найближчі хвилини я проведу вас шляхом, щоб розірвати кайдани бідності та зайняти позицію людини, гідної всього процвітання, до якого ви прагнете. Я зрозумів, що потрібно діяти так, ніби перемога вже ваша, ще до того, як проявляться результати. Необхідно вирішувати з такою великою рішучістю, щоб успіх, здавалося б, був уже написаний у вашій долі. У цій переконаності є колосальна сила, сила, яка звільняє вас від паралізуючого сумніву і безпосередньо штовхає до дії, плідного ґрунту, де ідеї набувають форми, а мрії стають відчутними. Перший закон чітко визначеної мети – дій так, ніби ти вже переміг. Багато світлих розумів, людей з величезним потенціалом, виявляються скутими незначними сумнівами, невпевненістю, яка мала б бути лише шепотом, але перетворюється на крики, що заглушують дію. Це не відсутність таланту, це часто є тонкою і згубною формою самосаботажу. Я завжди стверджував, що підсвідомість з емоцією поглинає все, що їй повторюється. Якщо ви наполягаєте на тому, щоб говорити собі: «Я не готовий, мені чогось не вистачає, я недостатньо хороший», ваш мозок, у помилковій спробі захисту, справді захистить вас від самого успіху, до якого ви прагнете, блокуючи можливості, що виникають. Сучасна нейронаука лише підтверджує те, що я спостерігав десятиліття тому: наш розум функціонує як фільтр, ретикулярна активуюча система, яка вибирає інформацію, що надходить у нашу свідомість, на основі того, на що ми звертаємо увагу, наших потреб і наших цілей. Якщо ваше очікування – це дефіцит, ваш розум просто ігнорує можливості для зростання. Однак, якщо ви дієте як хтось, хто має цінність, ваш мозок чарівним чином активує ідеї, ресурси та рішення. Зверніть увагу на цю деталь, уявіть двох людей, які готуються до важливої співбесіди на роботу. Анна подумки повторює: «Я недостатньо хороша для цього».
Вони помітять мою відсутність досвіду. Її плечі опускаються, вона уникає зорового контакту, а її аргументи губляться в тумані невпевненості. Запитання, чому ми повинні найняти вас, знаходить її розум у порожнечі. Бруно, навпаки, у тій же залі очікування сидить прямо, дихає глибоко і спокійно. Він стверджує собі: мене покликали, тому що я маю щось унікальне запропонувати. Не помиляйтеся, він відчуває нервозність, але він обирає розглядати співбесіду як платформу для демонстрації своєї цінності. Він говорить чітко, з впливом. Різниця. Прийнята ідентичність. Вічна філософія вчить нас, що результат визначається не самою подією, а вашою відповіддю на неї. Ви можете почати повторювати з щирою емоцією «я дію впевнено». А потім уявіть себе, як ви вступаєте в кожен виклик, як той, хто вже має здатність його подолати. Почніть діяти так, і ваш розум, я гарантую, піде за прикладом. Це не просто розумова вправа, це перша цеглина у будівництві життя, яке перевершить звичайне. Коли ви вирішуєте діяти як той, хто вже володіє процвітанням, ви подаєте однозначний сигнал світу, що важливіше, вашій власній підсвідомості, ви готові отримати більше. Другий закон чітко визначеної мети – оточіть себе величчю. Однак є вирішальна деталь, яку не можна ігнорувати. Жодна трансформація не є островом. Марно будувати сильну і багату ідентичність, якщо ви продовжуєте бути оточеними тими, хто виснажує вашу енергію, підживлює ваші сумніви та посилює менталітет дефіциту. Подумайте зі мною, скільки разів ви вірили, що готові до монументальних змін, лише щоб побачити, як усе розвалюється після негативного коментаря когось близького. Беззаперечна правда полягає в тому, що середовище та люди, з якими ми ділимося своєю подорожжю, формують наші думки набагато глибше, ніж ми можемо собі уявити. Якщо перший урок про те, як прийняти, хто ви є, то другий – про те, як захистити це нове «я». Йдеться про те, щоб свідомо та сміливо обирати бути поруч з тими, хто піднімає ваше бачення, хто витягує з вас найкраще, хто вірить у ваше майбутнє з такою ж інтенсивністю, як і ви. Ви готові зробити цей фундаментальний крок. Тому що цей вибір, мій дорогий, може бути вододілом між тим, хто лише мріє, і тим, хто справді реалізує. Зробіть глибокий вдих на мить і подумайте, з ким ви йшли. Ці компанії живлять ваше процвітання чи висмоктують вашу енергію.
Ваш розум експоненційно розширюється, коли ви оточуєте себе людьми, які мислять масштабно. Токсичне середовище, поверхневі розмови та компанія тих, хто безперервно повторює «це неможливо», зменшать вашу впевненість, доки вона не зникне. Я завжди пропонував оточувати себе тими, хто нас надихає, адже середовище невблаганно формує те, що ми вважаємо можливим. Якщо у вашому поточному колі заробляти 10 тисяч грошових одиниць на місяць здається недосяжним дивом, ваші сміливі цілі звучатимуть як чиста зарозумілість. Але поряд з тими, хто вже живе за межами цих кордонів, неможливе просто перетворюється на план, на етап. Філософія всіх часів нагадує нам, ми стаємо тим, на що дивимося. Тому шукайте дзеркала, які кидають вам виклик, людей, чиє життя вас надихає, книги, що розширюють ваші горизонти, та ідеї, що підвищують ваші стандарти. Якби ви сьогодні наблизилися до когось справді надихаючого, повторюйте з щирою емоцією: я оточую себе тим, що мене зміцнює. Вам не потрібно виключати когось зі свого життя, але ви повинні дозувати вплив, який ці люди чинять на ваші думки. Скажіть собі: я оточую себе тим, що дозволяє мені рости. Ця зміна середовища, повірте, є світанком нової реальності. Зверніть увагу, як спосіб, яким ви ведете діалог із собою, зрештою визначає, чи ви просуваєтеся, чи здаєтеся. Підсвідомість, як я завжди підкреслював, вірить кожному слову, яке ви повторюєте з емоцією. Якщо досі ваш внутрішній голос кричав, що ви не здатні, що ви не заслуговуєте, настав час змінити цю частоту, перепрограмувати цю звукову доріжку, яка лунає у вашому розумі. Третій закон чітко визначеної мети – ваш розум створює вашу реальність. Розмовляйте із собою так, як ви б розмовляли з кимось, кого глибоко любите, з твердістю мети, але з ніжністю та заохоченням. Заявіть з усією своєю переконаністю: я підтримую себе для зростання. Ця, здавалося б, проста зміна відкриває величезний простір для нової реальності, адже нейронаука вже продемонструвала, що ваші думки, наповнені емоціями, створюють нові нейронні шляхи в мозку, і ваше життя, незмінно, піде цими новими шляхами. Ви ніколи не будете більшими за образ, який ви носите про себе. Ви можете володіти вродженими талантами, тисяча можливостей можуть виникнути перед вашими очима, але якщо в глибині вашої душі ви все ще сприймаєте себе маленьким, ваше життя продовжуватиме відображати це обмеження. Скільки разів ви мовчали?
Коли ваш голос мав бути почутим? Скільки разів ви погоджувалися на менше, ніж заслуговуєте, просто тому, що сумнівалися у своїй цінності? Я завжди наголошував, наші внутрішні переконання формують наше сприйняття себе, і саме з цього починається шлях до змін. Заплющте очі на мить і уявіть себе: впевнена постава, рішучий голос, людина, яка глибоко усвідомлює свою вартість. Ви не станете непереможним миттєво, але вже сьогодні можете почати діяти так, ніби прямуєте до великих досягнень. Поводьтеся так, ніби перемога неминуча, але без зарозумілості, а з чітким розумінням свого шляху. Погляньте на підприємця, якщо він сумнівається, його невпевненість читається в кожному русі, в кожному слові. Але якщо він вірить у свою справу, то ця ясність мети притягує повагу, партнерів і, зрештою, клієнтів. Філософ-імператор Марк Аврелій вчив, що заважає дії, те її просуває. Перешкоди на нашому шляху – це не глухі стіни, а можливості для зростання, здобуття нового досвіду та вдосконалення. Як би ви діяли сьогодні, якби ваш тріумф був уже забезпечений? Повторюйте про себе: я живу з впевненістю переможця. Уявіть, як ви рішуче долаєте будь-які труднощі, усвідомлюючи, що все під вашим контролем. Переналаштування свідомості – це не фантастика, а набута майстерність. Ваш мозок, я вас запевняю, не розрізняє реальне від уявного, коли переконання щире. Я завжди підкреслював силу творчої візуалізації. Уявіть себе, що вже досягли успіху, з усіма яскравими деталями, з кожною глибокою емоцією. Я запрошую вас повторити за мною: я живу з впевненістю того, хто вже переміг. Скажіть собі: я треную свою перемогу. Це ментальне перепрограмування узгоджує вашу внутрішню енергію з найвищими цілями. Четвертий закон чітко визначеної мети – ваша присутність передує вашим словам. Ще до того, як ви промовите хоч одне слово, ваше тіло вже передає інформацію. Опущені плечі, тихий і нерішучий голос – все це посилює невпевненість. Пряма постава, твердий і прямий погляд – все це випромінює впевненість. Уявіть себе з такою присутністю. Уявіть, як ви виходите з дому своєї мрії, прямуючи на важливу зустріч. Як би ви рухалися? Як би ви поводилися? Філософія вчить нас, ніхто не є вільним, не опанувавши себе. Прості жести, піднята голова, чистий і модульований тон голосу здатні навчити ваш мозок відчувати себе господарем свого життя. Поспостерігайте сьогодні, чи відображає ваша постава того, ким ви прагнете стати. Повторіть з переконанням: моя присутність несе моє майбутнє. Як би ви змінили свій тон голосу в розмові, щоб передати більше авторитету та ясності?
Скажіть собі, стверджуйте, моя присутність вже демонструє мою цінність. Люди, які досягають процвітання, рухаються так, ніби точно знають, куди прямують і, що важливіше, куди прибудуть. Ваша постава, ваш погляд, сама твердість вашої ходи – все це, мовчазно, але потужно, повідомляє світові, хто ви є і ким ви стаєте. Коли ви випрямляєтесь з впевненістю, піднімається не тільки тіло, починає переписуватися ваша історія. Я хочу, щоб ви від сьогодні запам'ятали цю фразу «Моя присутність несе моє майбутнє». Підтвердьте собі, моя присутність вже показує мою цінність. Якщо тіло говорить, то існує щось ще потужніше, що формує ваше життя в тиші, ваш внутрішній голос. Саме він диктує ваші найглибші обмеження або, навпаки, відкриває найамбітніші шляхи. Те, як ви розмовляєте самі з собою, є архітектурою вашої впевненості. Фрази на кшталт «я невдаха» або «мені ніколи не вдасться» стають постійним саундтреком вашого існування. Підсвідомість, як я вже казав, вірить тому, що ви повторюєте з емоцією. Нейронаука сьогодні називає це явище нейропластичністю. Стародавня філософія вже проголошувала, колір ваших думок забарвлює ваше життя. Замініть токсичну самокритику на беззастережну підтримку. Замість того, щоб мучити себе, скажіть, кожен початок важкий, але я вчуся, я росту. Якби ви говорили з собою, якби були своїм найкращим другом, тим, кого ви беззастережно заохочуєте і підтримуєте. Повторіть, я підтримую себе, щоб рости. Уявіть, як ви виправляєте свої помилки твердо, але з ніжністю та розумінням. Скажіть собі, я змінююсь, змінюючи голос у собі. Цей внутрішній голос, мій дорогий, зрештою визначає, чого ви здатні досягти. П'ятий закон чітко визначеної мети – ціна величі сплачується заздалегідь. Люди з ментальним просвітанням платять ціну до того, як пожинають нагороди. Вони рано встають, відмовляються від відволікаючих факторів, які віддаляють їх від мети, вони обирають правильний шлях, навіть якщо він найважчий. Я завжди стверджував, що дисципліна – це непохитний міст між мрією та реальністю. Хочете бути дисциплінованим? Дійте так, навіть якщо вам бракує волі. Хочете бути визнаним? Старанно навчайтеся, невтомно наполягайте, навіть якщо оплески затримуються. Філософія знову нагадує нам, жертва – це будівництво, а не покарання. На які жертви ви готові піти сьогодні, якби вже були тією людиною, якою пристрасно бажаєте стати? Повторіть усією душею, я плачу ціну за своє зростання.
Уявіть, як ви сьогодні обираєте важкий шлях, який наближає вас до вашої мети. Скажіть собі: я будую своє майбутнє зараз. Кожен складний вибір, який ви робите, є міцною цеглиною в будівництві життя, якого ви прагнете. Чи усвідомили ви, як кожна жертва, на яку ви йдете сьогодні, насправді прокладає шлях до вашої величі? Платити ціну заздалегідь – це те, що відрізняє тих, хто лише мріє, від тих, хто дійсно досягає. Але існує мовчазний ворог, який може вкрасти всі ці зусилля, весь цей капітал ментального процвітання, страх осуду інших. Скільки разів ви відмовлялися діяти? Висловлювати свої ідеї, переслідувати мрію, думаючи про те, що скажуть інші. Скільки потенціалів залишилися нереалізованими, тому що чужий погляд важив більше, ніж ваша власна мета. Шостий закон чітко визначеної мети – ваша правда більша за осуд. Страх перед тим, що думають інші, є потужним паралізатором. Ви приховуєте цінні ідеї, уникаєте спроб чогось нового, все через страх критики, сміху, несхвалення. Філософія вже радила нам: погодьтеся виглядати дурнем на початку. Люди, мій друже, все одно будуть вас судити, навіть якщо ви вирішите сховатися в тіні. Тож нехай вас судять за те, ким ви є насправді, за те, що ви автентичні, за те, що ви прагнете власної величі. Подумайте про жінку, яка уникає записувати відео, щоб висловити свої ідеї, через сором за свій голос, тоді як інша, з меншою технікою, з меншими ресурсами, просто пробує, робить помилки, вчиться і росте. Я пропонував, і знову підтверджую, щоб ви повторили собі: я більший за чужий осуд. Як би це було, висловити ідею сьогодні, навіть якщо страх критики стискає груди. Уявіть себе, що дієте з такою сміливістю. Скажіть собі: я не прошу дозволу бути тим, ким я є. Люди, які досягають процвітання, ставлять свою правду вище будь-яких оплесків чи зовнішньої валідації. Ви дійшли до цього моменту, розмірковували про вагу осуду, можливо, відчули той холодок в животі, думаючи, а якщо вони посміються наді мною? А якщо їм не сподобається те, що я роблю? Але тепер ви знаєте неспростовну істину: люди будуть судити, незалежно від ваших дій. Отже, єдиний шлях, який приведе вас до справжньої свободи, це бути собою у своїй найчистішій суті. Зробіть глибокий вдих і запитайте себе, скільки свого життя ви вже не прожили через цей ірраціональний страх. Скільки мрій залишилися в шухляді, тому що ви не хотіли виглядати дурнем. Цей урок – справжній крик свободи.
Не просіть дозволу бути тим, ким ви є. Сьомий закон чітко визначеної мети – перешкоди – це сходинки. Після того, як ви звільняєтесь від страху перед чужою думкою, настає наступний надважливий етап – дивитися на перепони не як на нездоланні стіни, що відмежовують вас від вашої мети, а як на міцні щаблі, що підносять і спрямовують вас угору. Розвиток потребує випробувань, потребує викликів. І це, дорогий мій друже, не покарання, а прямі запрошення до тріумфу. Дієва віра, як я завжди наголошував, має силу перетворювати найсерйозніші бар'єри на чудові можливості. Люди, які культивують ментальне благополуччя, розглядають труднощі як цінний тренінг, а не як загрозу, що може зламати їх. У марафоні саме крутий підйом відокремлює тих, хто здається, від тих, хто вистоює і перемагає. Мудрість віків нагадує нам: життя дарує тобі те, що необхідне для зростання, а не те, чого ти бажаєш. Як змінилося б ваше сприйняття, якби ви бачили перешкоду, що сьогодні вас обтяжує, як невід'ємну сходинку до вашої еволюції? Повторіть про себе: життя мене формує, а не руйнує. Уявіть, як ви долаєте поточний виклик з непохитною зосередженістю та рішучістю. Скажіть собі: я розглядаю кожен виклик як сходинку. Люди, які досягають процвітання, долають ці щаблі з чіткою та незламною метою. Кожен виклик, який ставить перед вами життя, це не перешкода, щоб вас зупинити, а сходинка, щоб піднести. Коли ви змінюєте своє ставлення до труднощів, ви перестаєте бути заручником обставин і берете кермо своєї долі у власні руки. Повторіть за мною: життя мене формує, а не руйнує. Це гасло тих, хто свідомо обирає перемогу. Восьмий принцип визначеної мети – дій так, наче ти вже обрав бути тим, ким прагнеш. Справжня трансформація, справжнє перетворення життя починається зі ставлення. Мозок, я вас запевняю, вчиться на тому, що ви підкріплюєте, що ви практикуєте. Якщо ви обіцяєте собі зміни, але продовжуєте дотримуватися старих звичок, які тримають вас у посередності, ваш розум реєструє непослідовність, провал у вашій обіцянці. Малі, але тверді рішення – вимкнути телефон, коли потрібно зосередитися, виконати просту обіцянку, яку ви дали собі – це ті основи, що будують довіру, самовпевненість, яка вас мотивуватиме. Давня філософія застерігає нас: не обговорюй, як бути добрим, будь добрим.
Дій, як людина, яка цінує свій час, яка поважає свої зобов'язання, навіть коли мотивація коливається. Якби ви поводилися сьогодні так, ніби вже стали тією людиною, якою хочете бути в майбутньому. Повторіть з усією своєю енергією: я живу так, наче вже переміг. Уявіть, як ви дотримуєтеся простої, але значущої обіцянки. Прокоментуйте для себе: я живу так, наче вже переміг. Світ, я вас запевняю, відгукується на те, що ви практикуєте послідовно. Дорогий мій друже, розум, як я завжди казав, формує реальність. Тож почніть сьогодні ж думати, відчувати та діяти так, наче ви вже вирішили бути багатим, успішним і сильним. Це не опція, це необхідність для тих, хто шукає справжньої величі. Ваш шлях до ментального процвітання починається з одного, але могутнього кроку – рішення. Останній виклик, я кидаю вам виклик, починаючи з цієї миті, відкинути будь-який сумнів і прийняти, з усією своєю переконаністю, ідентичність успішної та самореалізованої людини, якою ви народилися бути. Почніть діяти зараз, а не завтра. Оточіть себе величчю, перепрограмуйте свій розум, проявіть свою присутність, оберіть внутрішній голос, що вас підносить, сплатіть ціну до того, як проявиться винагорода, звільніться від страху перед чужою думкою і сприймайте кожен виклик як безцінну сходинку на вашому шляху вгору. Дій так, наче ти вже обрав бути. Це ключ, і він у твоїх руках. Використайте його. Чи готові ви піднятися на останню сходинку цієї подорожі? Напишіть для себе, проголосіть з усією емоцією: я живу так, наче вже переміг. Світ чекає, щоб відгукнутися на ваше рішення.